Всім добрий день. Сьогодні у нас 4 листопада. Ось конкретно ця цибуля калібром від 4 до 6 см була висаджена 17 числа. Тобто їй вже є скільки? 17. Десь в районі 17 днів їй і є. Ось, висота пера вже становить близько 25 см. Ще днів 10 і вона буде готова до виборки. Ось. На місце цієї, що ми зібрали, висадили нову. Так, як бачите, це нижче, це пізніше посаджено і в ящиках. Цибулька. Також ми раніше ще посадили огірок, який у нас трошки, в принципі, затягнувся, він ще не готовий, так? Відповідно, ми вже попускали шнурки, щоб він плівся. Зроблено для чого шнурки, а не сіткою? Тому що потім можна буде верх відрізати, коли він доросте до гори, нижні листки пообривати, коли воно відплодоносить, і він буде знову рости вверх. Тобто дов'язати ще кусок нитки, і він буде плестися і далі. Ось як сильно він цвіте в листопаді місяці, скільки є плодів. Правда, вони ще не виросли, але це все на підході. Видно, скільки цвіту і скільки. Так. Ось, бачите, про що я говорив. Він вже до самого верху. Тепер я дов'яжу шнурок і опущу це вниз, коли зірву плоди знизу. Ось так.